Якщо кислий присмак з'явився в роті один раз і швидко зник, можна не надавати цьому значення. Але якщо це відчуття виникає знову і знову, варто розібратися в причинах. У цьому відео я розповім про 7 найпоширеніших причин кислого присмаку в роті, які виділяють експерти медичної організації Cleveland Clinic. 1. Погана гігієна порожнини рота. Коли їжа залишається в теплі, вона може прокиснути. Те ж саме відбувається з залишками їжі, які застряють між зубами або в каріозних порожнинах. Це може викликати відчуття кислинки в роті. Що робити? Стежити за гігієною рота, чистити зуби вранці і ввечері не менше 2 хвилин. Використовувати зубну нитку для очищення проміжків між зубами. 2. Куріння. Нікотин впливає на смакові рецептори і може змінювати смакові відчуття, в тому числі викликати кислий присмак. Що робити? Кинути палити. Вже через 2 тижні після відмови від нікотину смакові відчуття почнуть відновлюватися. 3. Зневоднення. Нестача рідини в організмі зменшує вироблення слини, що призводить до сухості в роті і може викликати кислий присмак. Що робити? Пити достатню кількість води від 6 до 8 склянок на день. Можна використовувати жувальну гумку без цукру, щоб стимулювати вироблення слини. 4. Застуда або інфекція пазух. Гостра респіраторна вірусна інфекція, гайморит та інші захворювання можуть впливати на смакові відчуття, викликаючи кислий присмак. Що робити? Після одужання присмак зникне сам. При гаймориті та інших синуситах варто звернутися до лікаря. 5. Печія або гастроезофагеальна рефлюксна хвороба, ГЕРХ. Печія виникає через потрапляння шлункового соку в стравохід, що може викликати кислий присмак у роті. Якщо печія трапляється часто, це може бути ознакою ГЕРХ. Що робити? При підозрі на ГЕРХ звернутися до лікаря. Змінити спосіб життя, зменшити порції, відмовитися від жирної і смаженої їжі, не їсти перед сном. У деяких випадках буде потрібно лікування. Важливо також пам'ятати, що печія може бути симптомом більш серйозних захворювань, таких як стенокардія, грижа стравоходу або навіть рак. Тому консультація лікаря обов'язкова. 6. Прийом ліків. Деякі антибіотики та антигістамінні препарати можуть викликати кислий смак. Що робити? Після закінчення прийому ліків присмак зникне. Якщо препарат приймається постійно, варто обговорити з лікарем можливі альтернативи. 7. Вікові зміни. З віком смакові рецептори втрачають чутливість, що може викликати нові смакові відчуття, в тому числі кислий присмак.
Що робити? Звернутися до лікаря за рекомендаціями щодо зменшення неприємних відчуттів. На жаль, повністю повернути смакові відчуття, як в молодості, не вийде.